Усім привіт, новий відосик. шістнадцяте березня у нас сьогодні. У Женьки, до речі, на газельки на цій день народження. Е, що хочу сказати. Газелька — це сила. Я вставлю е, деякі там фрагменти, як він мене тягнув. Приїхав хлопець в Вінницю. Е, мій вантаж я перевантажив в інакшу машинку ще в п'ятницю ввечері. В суботу, виходить, Женя зранку приїхав, зачепив мене і потягнув на Хмельницький. Зараз ви побачите, як він тягнув. Що, як думаєте, газель потягне івечку мою чи ні? Зараз будемо пробувати. З Вінниці на Хмельницький газелька піде чи ні? <clears throat> Зараз подивимося. Пішла, пішла, все, полетіли. Жека, якщо ти дивишся, давай трошки повільніше. Вже сімдесят. Газелька тягне нормально. Жека, дев'яносто. Нормально, сипе. Ну, ми тим часом зняли коробочку, зняли моховика, треба поміняти сальник, там підсикає. Що було, в чому причина? Да-дам! Це мій диск щеплення. Файний диск, але ай, залишається тут. Нове е, щеплення коштує двадцять дві п'ятсот. Оце комплект. Тут, ну, ось ось, ну, ще б трошки, воно би поїздило. Питань немає до нього. Небагато, але би поїздило. Тут ще добрі зазори до закльопок. Поїздило, но обірвало зверху. Вже, напевно, десь, десь воно було, можливо, підрвати. Але то вже таке. Е, корзина в доброму стані. Е, вижимний так само в доброму стані. Єдиний підшипник під заміну колінвала.
То і таке. Будемо замовляти і робити далі. Наступний день, сімнадцяте березня. По машині, що можу сказати, поки не можуть підібрати мені щеплення. Чекаю я відповіді. То таке, щоб сильно не роз, не розстраюватися, треба трохи, трохи відпочинути від тої машини. Взяв удочку, піду трошки порибачу. Але погода така прохладна, але думаю, що буде все нормально. Якщо піде дощ, а він, напевно, збирається йти, то я піду додому. Так що піду трошки посиджу, годинки чотири, напевно, як кажуть, розряжу обстановку. А там подивимося. Все, пішли. Може, якогось карасика спіймаємо. Усім привіт! Е, сьогодні вже двадцяте березня. По ідеї, мені сьогодні повинно приїхати сальник. Чекаю сальника, щеплення вже приїхало. Щеплення там щось около тринадцяти тисяч вийшло. Це сам диск, без вижимного, без корзини. Ну, суто диск. І сальник тисячу гривень, котрий у мене тече. Е, сподіваюся, що я сьогодні це все успішно поставлю, тому що мені треба по-любому це поставити. Е, як я буду ставити коробку сам, я ще не знаю, тому що дуже вона важка. Зняти ми її зняли вдвох. Е, мені допомагав тут хлопець. Але поставити її самому це, напевно, нереально. Хоча подивимося, можливо, можливо і реально. Вона не так уж і низько стоїть у мене. Якщо що, можна, можна мотор трошки нижче опустити, щоб її спробувати цей карабасик запхнути от сюди. Це, це все я зараз помию, тому що сальник тік. І воно, коротше, всі ошмьотки, все, всі какашки там, коротше, блін. І що? І подивимося, що буде далі. Є у мене така мисля Ех, напевно, буду я трошки кидати вантажні перевезення, але це ще не точно. Так, кава ще моя не закипіла. Е, Це ще не точно, що, ну, з приводу того, що буду прощатися з вантажними перевезеннями, але е, є така мисля, тому що машина, блін, зараз поставлю поки сюди. Машина ламається. Машина у мене не нова, це зрозуміло. Якби була нова машина, то можливо вона би і не ламалася. А так як вона беушна, то у неї відповідні є свої проблеми. Але це все поправимо. Скільки я вже вклав грошей, вклав душу в цю машину. Але така, напевно, судьба цієї машини. Хоча я її вже перебрав майже повністю. Все, що можна було і не можна було, то я вже там зробив. Але все одно, я думаю, що зараз, якщо поміняю щеплення і того сальника, то вона буде ходити довго і довго, тому що поміняно реально дуже багато в цій машині. Але не знаю. Це не точно, коротше. Була, коли в мене газель, то так само вона ламалася, сипалася. Але коли я поміняв мотора, коробку і все так, так і далі по ходовій, то вона бігала і бігала. І проблем я не мав з нею. Можливо, буду все починати заново, з газелі, але це не точно. Свою діяльність. Газель це теж якби непогана машина, коли вона повністю на мазі. Але після комфорту пересісти в табуретку, ну, там де хоча б, хоча б якщо типу, була б спалка в газелі, то можна було типу, нормально. А так, не знаю. Подивимося. Ні, я газель не хаю, ви там не подумайте. Але е, ті, хто їздив на газелі, і ті, хто поїздив трошки, скажімо так, в комфорті, на більш-менш нормальній машині. Ну, типу, я не кажу, що в мене машина прям супер-пупер. Але комфорт, е, він відрізняється, якби По-перше, є де поспати, по-друге, є де розвернутися, є покласти де свої речі, ну і так далі. Плюсів дуже багато. Е, є і свої мінуса, і плюса, якби то таке. Але після такої машини пересіс-, пересісти знову на газель, це, звісно, буде трохи тяжко. Але я ж кажу, це не точно. Не точно, я ще не знаю до кінця. Е, трохи пізніше я точно буду все знати, але це буде не сьогодні. Сьогодні в планах зібрати коробку, завести машину і вже вирішувати, що робити далі. Є у мене там деякі пропозиції, але я поки притримуюся своєї. Е, що ще хотів сказати? Е, щось, щось хотів ще, коротше, сказати, блін. А, м- напишіть в коментарях свою думку. Е, варто пересідати на даний час на газель на чотирьохметрову. Тому що я так подивився, актуально поки чотирьохметрова. І чи взагалі, ну, вартує воно того чи ні. Так що п'ємо каву, перевдягаємося і йдемо там вимивати все, весь той бруд. І чекати дванадцятої години, зараз тільки пів десята. Чекати дванадцятої, щоб мені прямо сюди на базу привезли щеплення і перевезли того сальника. Так що все, погнали. До речі, е, що ще хотів сказати. Е, хочу почути вашу думку е, з приводу машини тата. Хто їздив на таті? Ну, у мене колись вона була, ну, була вона суто на... Коротше, з Києва я пригнав її до Львова, і зі Львова я пригнав її в Хмельницький, і в Хмельницькому мене її купили. І, коротше, так я і не зрозумів, що таке, що це за машина тата. Якщо хтось їздив на машині такій, будь ласка, попрошу ваш відгук, вашу консультацію, що це за машина і чи можна взагалі на ній їздити по Україні. Чи вона, ну, хтось каже, що вона як табуретка, як бревно, дерев'яна. Якби у мене Івеко, я би не сказав, що типа м'якенька, але якщо поміняти ще замок кабіни, котрий залишився, єдине залишилося, що поміняти, щоб кабіна трошки не гупала, то напевно вона теж буде м'яка. Але, знову ж таки, не точно. Е, хто їздив, прошу розповісти або зідзвонитися зі мною, е, надати консультацію.
Як я виравнюю ту м'ятинку, котру зробив. Ну, вже ліпше, набагато ліпше. Тут не сильно, зараз тут ще пару ударів. Три троса. Там за металоконструкції зачепив. Трос як нормально вже натягнутий добряче. Ну, ще трохи є. Зараз ще спробую трохи підрівняти її. Така конструкція. Фух, так. дванадцять двадцять. Приїхав сальник. Приїхало нове щеплення. Новеньке. Валіо. Хоча е, замість Валіо повинно було приїхати Саксовське, по-моєму, якщо я не помиляюся. Чому так? Е, не знаю. Все новеньке. Оба. Все чистеньке. Так що якось так. До закльопок добрий. двадцять четвертого року. двадцять третє нуль восьме двадцять четвертого. Фіга собі навіть в три тридцять сім вони, походу, круглосуточно працюють, що ли. Ладно, менше з тим, внідряємо його. Пів дев'ята вечора. Ми завели машинку. Ой, зараз трохи прогріється. І сподіваюся, що з щепленням ніяких проблем не буде. Прогріваємо і перевіряємо. Все, машинка на повному бойовому ходу знову. А як мої ліхтарики горять. Файно. Коротше, що, збираємо зараз ключі-мучі і їдемо додому. Наступний день, двадцять перше число. Ех, поїхав я вчора <clears throat> додому на машині, так як вже було дуже пізно, щоб не викликати таксі, не витрачати тих грошей, котрих і так немає. Е, коротше, лопла у мене, ну як лопла, воно там трошки підсачувалася, та трубка на задні тормоза, котра йде. Коротше, все, вона повністю вже окончательно потекла. Коротше, зараз без задніх тормозів. На швиденьку руку зараз знімаю ту трубку. Вона від передка, ну там де ті бачка. І до самої жопи йде. Зараз швиденько знімаю, їду, щоб мені виготовили нову трубку медну. Ставлю, прокачую і все, і шукаю собі, напевно, завантаження якесь. Коротше, що, купив трубку.
Поїхав, купив. На всяк випадок взяв переходники. Думав, якщо в мене там обломиться, то поставлю через переходники. Але переходники не треба. Е, неправильний штуцер мені дали. Ці я вже позламував, щоб їм показати. Цей більший. А трубка. О! По одному місці пішла. Де воно там, блядь? Ось. Видно, не видно, не знаю. Вже так то краще зробити. О. Отам от тріщинка. Ось вона. Дірдочка. Але і цей другий кусок типу валяється. Зараз знову на таксі на авторинок. Йо-моє, блін, то капець. Ладно, погнали. Виїхав з Хмельницька. Е- <clears throat> в сторону Староконстантинова. Рухаюся на Київ. Зараз така дорога, не айс. Е- хочу передати вітання білому ману. Тобі теж привіт. Е- поздно тебе помітив. Але помахав, якщо бачив, салам. Тобі шершавенька й мені так само. Так, ну а тим часом е- рухаємося ми на Київ. Рухаємося ми порожняка, пусту машину. Гонимо. Скажете, навіщо? Ех, скажу, напевно, вже завтра в Києві. Якщо все вийде, то скажу. Якщо не вийде, то не вийде. Скажімо так, їдемо по справах. Не вистачає легкової машини, але то таке. Потихенечку, помаленечку будемо їхати, економити солярку, тому що в Києві нам треба бути, е, в принципі, завтра. Так що, все, поїхали потихеньку. Дев'ята година вечора вже. Виїхали ми з Житомира. Потихеньку катимо. Не спішимо, спішити нема куди. Зідзвонився з людьми, завтра повинні мене зустріти. Е, скоріше за всього, що до сеструхи я не буду їхати, тому що це треба на інакший кінець е, Києва їхати.
Буду я десь під Києвом, напевно, спати, а там раненько встану, годинка шоста, та потихеньку пошкрябаю, тому що мені на сьомій ранку треба бути у хлопців. Так що все. Поїхали потихеньку, не спіша. Усіх з добрим ранком. Я прокинувся без двадцяти шоста ранку. Ми в селі Березівка. Зараз вон попереду є Бересемчик. На парковочці тут ночували. Поп'ємо, підемо кофійку. І потихеньку будемо чапати на Київ. Нам тут залишилося сорок п'ять кілометрів. Будемо потрошку їхати. Зараз підемо вмиємося, жахнем кави і будемо пекти далі. Помчали. Ну от і все. Закінчилася моя історія з приводу Івеко. Тяжко прощатися, але так треба. То таке. Все, будемо їхати додому на Хмельницький. П'ята вечора. Ми виїжджаємо з Києва на маршрутки додому. Усіх з добрим ранком. <clears throat> двадцять третє число. Добрався вчора додому. Під комендантську якраз встиг, все чотенько. Все, машина продана. Продана не за ті гроші, котрі хотілося, але е, нічого страшного. Такі вийшли обставини, що треба було її продавати. Е, хто купляв її, хай вона йому служить і так далі. Машина, в принципі, непогана, тому що там дуже, ну, дохіра чого зроблено було. По машині таки, в принципі, питань немає. Єдине, там, коротше, виявили, що по кабіні все одно є одне місце. Але я неправильно зрозумів цих людей, кому я продавав машину. Е, я трошки розстроївся і вже пішов на всі тяжкі уступки, скажімо так. Але коли я поспілкувався пізніше з людиною, і він мені зовсім все інакше розповів, то, коротше, моя помилка, що я не дзвонив людині, не спілкувався.
З тою проблемою, з тою кабіною, це е, по грошах питання, е, взагалі там, ну, в сто доларів можна було влізти, все без питань. Кусок е, заліза, е, дві трубки, і все було би там файно. Але я того, коротше, трохи не той, не подзвонив і не сказав. А ціну скинули доволі таки е, набагато. Але що є, то є. Е, Відпускати машину треба легко, щоб вона йшла і все було у неї добре. Так що якось так. Ну а ми що? А ми, а ми поки вдома будемо. Можливо, щось будемо шукати, ну це не точно. Коротше, то й таке. Всім па-па, до наступного відео.